Вітаю вас, дорогі мої друзі, всім доброго дня! Я сьогодні отримала посилку і хотіла вам показати, що ж мені вдалося придбати в мою колекцію і, можливо, навіть в користування. В групі Viber вдалося купити ось такі чудові вінтажні бокальчики. Колір скла такий ближче до аметистового, дуже ніжний. Тут і ручна нарізка, і ось це товстеньке дно із 60-х років. Я дуже люблю такий старенький характерний посуд, намагаюся зібрати. Вже така невеличка є в мене колекція, і чарочки, і скляночки, теж бокальчики. Є багато посуду із різного скла, різного кольору. І під цей посуд в мене є вже комплекти. І фруктовниці, і графини, блюда, оселедниці, тортовниці, рюмочки. Тобто все-все отак потихеньку збираються комплекти. Я люблю збирати комплекти. Тож іноді, бачите, так і вдається поповнити свою колекцію і себе порадувати. Наближаються свята, скоро буду показувати свою ялиночку, саму нашу велику центральну, бо в кожній кімнаті робила таку невеличку композицію. Щось своїми руками, щось уже в мене було готове, але трішки створювала такий настрій, бо є маленька дитина вдома і їй це буде цікаво і приємно. Отаке в мене коротеньке відео, те, що я вам хотіла показати. До нових зустрічей! А в мене ще ж буде посилочка, я вам теж покажу. Я сподіваюся, що я встигну її забрати з пошти, бо повинна ось скоро приїхати. І покажу ще свою цікаву покупочку. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось!